У зв'язку з активізацією російських окупантів на території Запорізької атомної електростанції, зокрема її постійними обстрілами, зросли запити щодо йодної профілактики серед населення. Через актуальність цього питання обласна військова адміністрація провела брифінг, щоб проінформувати громадян.
Велика кількість порад щодо йодної профілактики у засобах масової інформації не завжди відповідає дійсності, зазначає заступник директора департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської ОВА Тетяна Квітницька. Тому медична спільнота області пояснює населенню, для чого саме і як треба проводити йодну профілактику.
Що таке йодна профілактика? Щоб зменшити негативний вплив радіонуклеїдів йоду, ми вживаємо чітку і конкретну дозу йодиду калію, який при потраплянні в щитовидну залозу блокує її сам на короткий термін і не дає проникнути в цю залозу радіоактивним нуклеїдам йоду.
Радіоактивна речовина найбільш небезпечна для щитовидної залози людини до 40 років. Найвразливіші – діти від народження і протягом раннього віку. Саме для цих категорій потрібно проводити одноразову йодну профілактику, зазначає пані Тетяна.
Люди старше 40 років мають вже трохи іншу структуру щитовидної залози, вона трохи по-іншому вже працює, не так росте і не так поглинає радіоактивний йод. Тому люди старше 40 років, незважаючи на наявні якісь захворювання чи побоювання, на всяк випадок і без всякого випадку препарати йоду вживати не повинні.
Не всі аварії, які відбуваються на ядерних реакторах атомних станцій, призводять до йодної профілактики. Тому обов'язково треба очікувати офіціального оповіщення від державних та місцевих органів самоврядування.
Оптимальний ефект блокування і захисту щитоподібної залози діє для прийому пігулки. Це оптимальний час за 6 годин до надходження на місцевість радіоактивної хмари і 6 годин після надходження. Через 24 години після того, як був сигнал про надходження радіоактивної хмари, вживати йодид калію для профілактики вже недоцільно.
У більшості випадків протягом першої-другої доби після вибуху радіоактивна хмара не виходить за межі 50 кілометрів від епіцентру події. Тому на сьогодні вже чітко відомі території Дніпропетровської області, які перебувають під ризиком.
Всі центри первинної медико-санітарної допомоги, які розташовані в цій зоні, вони мають у себе на балансі велику достатню кількість препаратів калію йодиду. Держава забезпечила нас достатньою кількістю для того, щоб всьому населенню, яке тут перебуває та яке тимчасово у нас перебуває, у разі необхідності отримати свою дозу йодної профілактики.